А вони не дають мені відпустку. Я не витримала і смалюла їм прямо в очі. Я б тут не працювала, навіть як не була плела. Рано, я так психонула. Сказала їм «пап». досить змов. Ну добре, давай краще поговоримо про те, як ми лежимо на пляжі. Ти ж зимою. Я не полечу в Південну Америку. Що? Я не полечу в Еквадор. Ти знаєш, що гроші нам уже не повернуть. Не те, що я хочу зводити у себе до грошей, вони приходять і відходять, але до мене їм більше ні зібрали. Емілі, я тебе кидаю. Коли? <світ> ну, прямо зараз, ось воно, ми якраз в процесі. Це все через те, що ти мене за кохаєш. Ти перелякався, бо ще ніколи О, так не пихав. Ні, Послухай. Моя кар'єра зараз реально на підйомі. Реально. І оце я. Я відриваюсь від землі, я рухаюсь вгору, туди до зірок, до небес. А оце ти заклякла десь там внизу на землі. Ні, я не Ні ти не підіймайся. Я підіймаєшся. Бачу, я... І я з тобою. Батро, тоді я лечу він. І он я, я вже там. Моя рука над... далеко, ти не дотягнешся. Слухай. Там, куди я лечу, на мене чекає океан у різних дівак. Нових, нових... ідей. Я тебе перебиваю, але ти кажеш нових. В різних дівах. А, ти казав, що а мене надихають баби. А я не баба тобі. Ну ти одна баба, а там на мене чекають сотні різних жіночих печерок. А може краще в одну печерку, але сотні разів. Це не так надихає. У тебе трапи. Послухай, я скажу ще. У тебе немає напрямку в житті. Що це означає? Ну, ти не рухаєшся нікуди, не розвиваєшся. Слухай. І... Мені шкода, але я хочу зустрічатися з іншими. Даруй. Ти кльовий, але знаєш, у мене зараз в житті стільки подій. Ти мені серце розбив. Ти ще знайдеш свою половинку. Я пішов. Іди забіг зараз.